Ганна Барвінок – жінка, яка вписала жіночий голос в українську літературу. Вона жила у XIX столітті, коли жіноче ім'я на обкладинці книжки було рідкістю. Народжена як Олександра Білозерська, вона взяла псевдонім Ганна Барвінок і під ним увійшла в історію як перша українська письменниця нового часу. Її прозу читали не за модою, а за правду. Вона писала про селянське життя, жіночу долю, любов і втрати, які не можна було знайти в офіційних книжках того часу. Її тексти – ніби голос, який пролунала з глибин села, але достукався й до міст. Ганна Барвінок була дружиною Пантелеймона Куліша, але ніколи не ховалась у його тіні. Після смерті чоловіка саме вона зберегла та впорядкувала його творчий архів, щоб він не загубився в історії, і водночас продовжувала власну літературну справу. Її історії – це не просто оповідання, це маленькі хроніки життя, у яких оживають пісні, розмови, обряди. У них душа України XIX століття, яку вона берегла так само, як берегла своє ім'я в літературі. Ганна Барвінок довела: навіть у часи, коли жінці відводили роль мовчати, можна було говорити, і тебе почують крізь століття.